Добрий день, мене звати Ірина, я фермерка на фермі «Морква Ферма». Компанію «Бейо» ми вже багато років. Полюбилась нам компанія в першу чергу за кольорові, неймовірно красиві коренеплоди. Це морква, буряк. І саме в Бейо ми знайшли ідеальну для себе звичайну моркву. Називається сорт Наполі. Він найсолодший, найсоковитіший з усього, що ми пробували. Є нюанси по зборці, тому що він достатньо ніжний, але смак і соковитість це все перебиває. Плюс ми доставляємо безпосередньо руками збираємо і доставляємо людям, то ми можемо донести, довести їм цей смак і соковитість. І інше, те, що цікавить наших клієнтів, це цікаві коренеплоди. Морква фіолетова, біла, жовта і буряки різних кольорів. Це здебільшого в нас замовляють ресторани. Ресторанам цікаво мати в себе на тарілках, пропонувати гостям щось незвичне, цікаве, те, щоб їх гості зацікавило саме виглядом, ну і смаком також на тарілці. Отже, нашими клієнтами є ресторани міста Києва, супермаркет Good Wine міста Києва і просто частні клієнти. Ми завозимо, робимо доставку просто сім'ям додому.